Вітаю, програма «Спробуй наживо» знову в ефірі. Рада бачитися, Степане, бо вже хотілося б познайомитися з новими якимось учасниками нашими і вибрати нові пісні для музики оркестрової.
Хотілося б, безперечно.
Ну а для всіх, для нас інтригою, напевно, є, а хто ж прийшов сьогодні до нас в нашу програму? Звідки приїхали ці учасники? Думаю, що час найвищий, як то кажуть, знайомитись.
Будемо дізнаватись.
Прошу заходити до нас. Добрий день. Так, ти, напевно, кіця, отак сюди піди до нас.
Добрий день. А ти сама приїхала, солоденька?
Я з мамою.
З мамою. А мама чому не заходить?
З мамою? А мама де?
Мама засоромилася?
А де мама? А, от є мама, ось і мама.
І разом ми маємо бути. Ми знаємо, що таких малих дітей ще до нас самих не пускають.
Доброго дня, прошу, прошу, заходьте, сідайте біля нас.
Правда? Ще самі не їдуть. Ну давай, Зазулько, раз ти в нас головна героїня, правда? То ми з тобою в першу чергу знайомимося. Прошу мікрофон. І ти нам гарно і нашим глядачам розкажеш, як ти називаєшся, звідки ти до нас приїхала.
Я називаюся Вікторія Деренюк, приїхала з села Юнашкова Рогатинського району. Мені 10 років.
Ух ти!
Ага.
А ти казав, що з бурштина дівчинка буде. Ввів мене в оману.
В оману. Я сказав, що з бурштинського напрямку, Оксана Омелянівна.
Ага, тобто ти займаєшся в бурштині, так? Займаєшся вокалом в бурштині. А до школи ходиш в селі в себе там, так?
Так.
То це який клас 10 років?
Я в 4 класі.
В четвертому класі.
Угу.
А коли ж ти надумала, що ти хочеш співати?
Ну, коли мені було 7 років, я пішла в перший клас. Ми з мамою вирішили піти в музичну школу.
Угу.
Я навчаюся в 3 класі в музичній школі.
То ти ще зараз в музичній школі навчаєшся? Ну, на чому ти там граєш в музичній школі?
На фортепіано.
На фортепіано.
Угу.
Бо то Степан нас дуже любить про музичну школу розпитувати.
Угу.
Я так більше, а в кого по вокалу, а який вчитель, а Степан відразу про музичну школу питає. Мамуся, може ви трошки розкажете? Чи ти хочеш?
Якщо Оксана Омелянівна мені дає, то я питаю. Якщо не дає, то я сиджу і тихо мовчу.
Може, мама ще щось розкаже про свою доню?
Ну, звичайно, що вона в нас співає від маленької. Ще, може, добре ходити не вміла, але вже почала співати. І ми так собі змалечку думали, що вона в нас буде співачкою. <laughs> Ось, і тоді, коли вона вже підросла, і ми так вирішили, думаємо, нехай спробує, може, в житті якраз щось зміниться, буде її легше, як то кажуть.
Ну, захоплення воно прикрашає життя завжди.
Ну, так, звичайно.
Але спочатку була музична школа, так?
Так, ну, одночасно ми пішли в музичну школу, а тоді, думаємо, ми почули, що в Бурштині теж займається, є композитор Ігор Михайлович Іванців, і ми думаємо, пробуємо до
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Так.
нього.
Ну, мені здається, що коли кажуть, що з бурштина, то там мені так видається, що без варіантів. Це здебільшого діти, котрі займаються в Ігоря
Так.
І ми пішли до нього, він нас послухав, і, звичайно, ми так вже почали до нього ходити і займаємося вже 3 роки в нього.
Іванціва, правда?
І так, звичайно, їздимо.
Їздити, напевно, щоб у юнашків трошки туди далі. Ага.
Їздимо раз на тиждень, в нього ми маємо урок.
Угу.
Ось. І музичні маємо 2 рази на тиждень теж.
Угу. То у вас таке багато в дорозі.
І солоденько, і не тяжко тобі і туди, і сюди.
Зараз, зараз, зараз скажеш.
Чи ти з задоволенням це робиш?
З задоволенням я дуже хочу займатися вокалом.
Тобі подобається, так? Ти хочеш займатися, так?
А фортепіано хочеш займатися?
Так.
Яка молодець.
А в школі чим ти займаєшся? І в школі також тобі подобається фізкультура, математика, геодезія, топографія.
Яка геодезія, Степан? Яка геодезія? Щось ти... Він думав, що в бурштині якісь предмети інші.
Всі предмети люблю.
Любиш? Та ти що?
Всі любиш, так?
А встигаєш вчитися? Ти далеко їздиш, дивися, тобі треба час на дорогу до музичної школи, на вокал, тож купа часу йде, коли ще уроки вчиш.
Я приходжу зі школи, у мене є час вчити.
Яка молодець.
Ага.
Ти правильно розподіляєш свій робочий день, так?
А ти з мамою чи уроки, чи з татом?
З мамою.
З мамою, зрозуміло. У мене донька також в 4 класі, вона більше з татом вчить уроки.
Наболіле, так? Ти про наболіле.
Так, хто кому, а курці просо.
Мамуся, скажіть, будь ласка, чому саме фортепіано і як от чи у вас в родині хтось музикант, чи звідки було таке бажання дитину віддати на музику?
Ні, на жаль, в нас в родині немає музикантів.
Перепрошую, чому, на жаль?
Ну, я знаю. <laughs> Так вийшло, така.
Боженька все бачить.
Ми взагалі-то, українці, взагалі-то всі співочий народ.
Так, безперечно.
<laughs> Ось.
Один з найспівочіших.
Так, найспівочіших. Але, на жаль, в родині немає в нас музикантів. Ось. Але, ну так. <laughs> Так, надіємося, що будуть, дасть Бог, та й будуть.
Надіємося, що будуть.
От. Але так як в нас така обставина була, що дитина в неї ДЦП, і ми вже різні способи, щоб вона пальчиками розробляла.
Угу.
Ось. І ми вже вирішили дати на фортепіано. Перший рік їй було дуже важко, вчительці було дуже важко з нею займатися, тому що вона лівою ручкою пальчиками не могла робити. А зараз дуже добре виходить її.
Ну, дивись, яка ти молодець, ти така трудяшка.
Ось.
Так, вже виходить тобі все?
Получається вже. Так.
Так, молодчинка.
Ось.
А що ти найбільше любиш грати? Тобі подобається? От, наприклад, я пам'ятаю, коли я вчилася в музичній школі, я страшенно не любила грати гами. Знала, що треба, але грати не любила. А тобі подобається?
Люблю грати етюди.
Зараз, зараз, розкажи нам, що ти любиш грати.
Люблю грати етюди.
Черні.
Черні етюди граєш, так? Чи ні?
Ні.
Різні.
А через...
Різні.
<laughs> Ти вже училищними категоріями.
Ой Боже, я так всім мордував етюди Черні, інвенції Баха, пальці такого.
Ні, вона ще ні, ще інвенції Баха не грає.
Ще до того не дійшли, напевно. Так.
Тобі подобаються етюди, ну, але це іноді в швидкому темпі етюди, це ж такі тренувальні вправи, це ж важко.
Важко етюди.
Швидкі я не люблю.
Не любиш швидкі, так? Угу, зрозуміло. А співати що найбільше подобається?
Українські пісні переважно.
Правильно, дивися, навіть не задумується. Українські пісні.
Ну правильно, там у нас коли весілля в тих напрямках у нас російських, і там немає, там все українське.
А не про російське, але ти якби хотів зараз якогось там такого західного джазу, то це не той варіант. Дитина буде співати українські пісні.
Нічого, ми переробимо, знову інтригу ми вносимо, і українське буде звучати як західне.
Ми ще не знаємо, що ми будемо співати і що буде співати.
Ну, концепція вже вибудована, скажімо так, тільки лишилось солістку послухати.
Так, ну але ми мусимо спочатку... Так, ми мусимо спочатку, власне, послухати нашу солістку.
А я би ще хотів запитати, Вікторія, а чому ти прийшла до нас і звідки ти дізналася, як ти до нас вийшла, от на Оксану Омельянівну? Ти бачила нас по телебаченню, чи тобі хтось казав?
І ми з мамою дивилися постійно.
А, ви постійно дивилися? Ага, вже на протязі декількох років, так?
Так, дивилися.
І тільки зараз ви так собі вирішили до нас прийти.
Ну, ти вона працювала, позаймалася, підготувалась.
Ага.
Це ж живим оркестром співати, це ж не під фонограму.
Зрозуміло.
Це треба вміти співати. Вона вчилася весь цей час, правда, сонечко?
Дійсно. Зрозуміло.
Ну і якісь улюблені ти пісні нам сьогодні, напевне, привезла.
Улюблена пісня в мене «Вінок з барвінку» і «Сонечко».
І сонечко.
Ну, ти точно нам заспіваєш ці пісні сьогодні, так? Чудово.
Ну що ж, послухаємо.
Послухаємо. Так, зорієнтувалися. Улюблені спочатку, так?
Улюблені.
Ігор Михайлович не хоче до нас сідати. Підтримує дитину, так?
Та вже він.
Та треба буде спитати, чи це хоч його пісні, бо мені завжди цікаво, хто автор.
Так, це його.
Це його авторство, так?
Віночок з барвінку, так, це його.
Ну, шоу Барбі — це точно його, я знаю.
І віночок його. Сонечко тільки не знаю.
Що ж під снігом зеленіє, серед холоду радіє, з добрими пташками, з добрими пташками. Це барвіночок хрещатий зацвітає біля хати, синіми квітками, синіми квітками. Одягнув вінок з барвінку, заплету червону стрічку,
Другий куплет пішов. І зараз будемо ще приспів послухаємо.
Що є? То,
свою
Є.
може, цей рефрен і є.
косу зранку, свою Косу зранку.
Ну, вона не боїться, не переживає, вона легенько, так спокійнесенько.
Глянь на мене, чи я схожа.
Знаєш, мені подобається, що вона не форсує, вона така м'ягенька дитинка, правда?
Та, вона м'ягенько, да, молодець. А що форсувати? Ми ж з Юнашківа.
Все? Добре, молодець, ти дуже спокійно, гарно співаєш. Нам подобається, що ти зовсім не хвилюєшся.
І ще й пританцьовує.
Так, ми раді, що ти зовсім коло нас не хвилюєшся.
Ігор Михайлович подав основу сценічного руху.
Так, так. Ігоре Михайловичу, нам подали тут пісні «Вінок з барвінку», «Сонечко» і «Шоу Барбі». І цікаво, чи це все ваше авторство.
Це сонечко також ваше? А ця не ваша.
А ця не ваша, так? Ну, ми не знаємо так аж дуже.
Обманулась ти, Оксана Омельянівна.
А це сонечко. Це якби заграло, я б зразу пізнала.
Сонечко.
Це на якомусь конкурсі хтось співав.
Ну, вам відніє, ви їздите скрізь по Швейцаріях, по Германіях.
Ігора Михайловича, так. Його, ні-ні-ні, десь його учні співали це.
Я тільки до Калуша їжджу, мене більш нікуди не беруть.
Літо впало на город, скрізь квітують соняхи, бачу в небі угорі золотисте сонечко, знаю, що воно завжди всіх нас зігріває, і мені з роси води радість посилає. Сонечко, сонечко крапчасте, усміхнись мені.
Там ще бек прописаний на фонограмі.
Подаруй хоч краплинку щастя дітям на землі.
Я думала, що це про те сонечко, що в небі. А це про те, що з
Сонечко, сонечко
Це про то.
крапочками.
крапчасте, усміхнись мені.
Так мило.
Божа корівка.
Так.
Подаруй хоч краплинку щастя дітям на землі.
Мені видно дитину в дзеркалі отам.
<laughs> Файно, видиш, з двох позицій ведеться обзор.
Я можу там дивитися.
Ну, якщо би робити, то ліпше би тут є вставки брасові.
Ну, бачиш? Так, це сонечко. Так, так.
Ось воно блистить в росі, землю зігріває, любимо тебе усі, сонячний розмаю, щоб щастило нам в житті, весело жилося, посилай нам з висоти сонячне колосся. Сонечко, сонечко крапчасте, усміхнись мені.
Крапчасте.
Подобається їй співати.
Подобається?
Подаруй хоч
Ну,
Тебе
краплинку
якби не подобалося, напевно, б вони не приїхали.
на землі.
Так, так.
Сонечко, сонечко.
Дякуємо тобі, сонечко, дякуємо тобі, сонечко.
Дякуємо, солоденька.
Ну, і шоу Барбі — це точно дівчача пісня, бо про сонечко і хлопці могли би заспівати, правда? А от шоу Барбі — це вже дівчинка тільки.
Теж на конкурсах. На «Золотому тоці» чула я, напевне, ці пісні.
А, тобі знайоме, так?
Підберу яскраві фарби, намалюю ляльку Барбі.
Чи з фонограми?
Оживлю і буду гратись,
А де фонограма?
Ні, голосніше не роби, Оксанка.
буду мати Барбі.
Ні.
То така фонограма, що воно так подає.
Фонограми мало.
Гарна у мене сестричка, їй будь-що і завжди личить.
Ні, вона там собі чує.
Поруч я із нею гарна, ми ж обидві зараз Барбі, Барбі.
Я тобі скажу, що Іванцева пісні до оркестровки краще надаються, ніж та перша.
Барбі, Барбі, Барбі шоу. У веселої забави все потішне і яскраве. Шоу
Ну, видиш, я трошки задумав це все по-інакшому. Це чиста така, розумієш, що тут іде все на віа естрадного плану. Я ж трішечки хочу підібрати, трошки здвинути в іншому ракурсі, розумієш? Так, трішки туди, в наше музичне оформлення.
Плескає в долоні, хто з нас
Ну, але якраз в неї це добре вийде, в неї нормально, так. Я думаю, що, я знаю, чи писати щось з цих, чи й запропонувати щось нове.
Я думаю, що завжди цікавіше, коли ми пропонуємо нове.
Так, бо в принципі я вже приблизно знаю, що...
Молодчиночка, молодчинка.
Іди до нас, Вікторія, іди до нас, ми ще з тобою трошечки поговоримо.
Ну, от я думаю, чи ти радитись будеш з Вікторією, чи все-таки якось ширший консиліум скликати? <laughs> Давайте поки що з Вікою порадимо.
То я знаю, консиліум чи нам варто скликати.
Бо ми отак, я глядачам поясню, там у нас за кадром є і мама, і тато, і вчитель.
Сідай, солоденька, біля тьоті Оксани. Ні, ти бери, ти будеш сюди говорити.
Всі є, всі скромні, в кадр не йдуть. Але насправді ми отак порадилися, що може тобі було б цікаво якусь пісню нову вивчити і з оркестром заспівати.
Як ти на то дивишся?
Чи ти хочеш щось із того, що ти привезла, щоб ми тепер зробили оркестровку і ти з оркестром заспівала?
Я можу і вашу пісню заспівати.
Та не нашу, а якусь <laughs> просто пісню нову.
О. Якусь ми виберемо, та.
Ми би вибрали, підібрали.
Просто ти так гарно співаєш, у тебе є це от. Ось. А розширимо твій репертуар, тебе ще одна пісня появиться. Як ти на то дивишся, добре?
Добре.
Ну що ж, зараз буде репетиція, і скажу вам, що вибір пісні мене приємно вразив. Не скажу, що здивував, бо я чекала, щоб щось таке нарешті прозвучало. Це буде твір із репертуару прекрасної неповторної Квітки Цісик. Ой, заграли музики, музиченьки. Починаємо репетицію.
Пробуємо з самого початку. Я тобі покажу, де вступати. Маленький вступ і починаємо вступати. Добре? Будь ласка, з самого початку. Два, три, чотири. Пам, дам, дам, да, дам, да. Дам, да, да, там. Ой, заграли музики, молодець.
Заграли музики, музиченьки, заграли, заграли.
Заграли, заграли.
Чом би ми, молоді, молодиці, чом не заспівали?
Чали.
Заспіваю файн співаночку, мій білявий Іван Іваночку, заспіваю щирі дідана про чорнявого Степана.
Стоп. Замедлення, робимо ритенуто. Вікторія гарно робить ритенуто, я трошки, я її слухаю, ви дивіться на руку. Будь ласка, і ще разок, ще разок. Друга цифра. Друга цифра. Івана Іваночку, да. Як там слова?
Співаю файну співаночку
О, заспіваю файну співаночку про мій білявий Іван.
мій білявий Іван Іваночка.
Взагалі, пісня про Степана, а що тут Іван?
А ні, спочатку про білявого Іваночка.
Вас не поймеш. Заспіваю Іване з цього місця.
З цього місця
Друга цифра. Заспіваю файну співаночку. Раз, два, три, чотири. Заспіваю файну співаночку про білявий Івана Іваночку.
Співаю файн співаночку, мій білявий Іван Іваночку, заспіваю щирі дідана про чорнявого Степана.
Про чорнявого Степана. Там дівчина молода, ягода. Дівчина молода.
Молода, квітною на сонці я.
Другий куплет. Та да ра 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 да да да.
Та, я просто не настою.
не вступила і загубилася в словах.
Добре, добре. Просто тут нічого не буде, я слів не знаю, бо я вже старий, я в слова не годен.
Тільки першого куплету.
Ну, ти могла би вивчити, Оксана Омелянівна, слова?
Я думала, що буде Іванців на репетиції.
Понятно. Значить, відспівала зразу, і зразу ми включаємо другий куплет. Добренько? Третій куплет ти знаєш? Як?
Нема того.
А, нема того, бо ми теж колись то грали.
Я що зроблю?
Нема того.
Нема того легіника, що я підстрижуся, правда? Ми так собі вирішили. Так?
Ти маєш там час згадати, там програшу трошки є.
Тоді маленький програш. І дивись, Віка, може би ти Віки там, а я дівчина молода, тільки на сонці ягода. Отут другий раз можна вже не співати, як я дівчина молода. Значить, зараз даємо два такти і співаємо третій куплет, Віка. Добре? Поїхали. Будь ласка, брат, це друга вольта. І сеньо на сеньо. Друга вольта. Раз, два, три, чотири. І третій куплет.
Нема того легеня, легенька, що я підстрижуся.
Легіна, легіника.
Лиса дівки, молода, молоденька, я вам сподобуся. Моє личко для Івана, чорні очка для Степана, а губочки є для того, що я буду жона його.
Івана, очка для Степана.
Дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Дівчина молода.
Ой, дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
А тепер. Ой, заграли музики, музиченьки.
І зараз
Заграли.
ой, чорний, молоді, молоді, що не співали. Заспіваю пеньку ножку, на біля Івана Іваночку, заспіваю щедрівку на чорного Степана.
Іване Іваночку. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Дівчина молода,
Як на сонці ягода.
як на сонці ягода.
<laughs> Добренько, молодець.
Перш за все, хочу сказати, що об'єднання «Самопоміч» підтримує все, що можливо підтримати в хорошому сенсі цього слова. Ми говоримо про те, що тих, в кого є труднощі, це в першу чергу, тих, кому потребує цієї допомоги, щоб краще реалізувати свої можливості, свої таланти. І в даному випадку ми говоримо про той, я вважаю, унікальний випадок, коли діти, долаючи певні труднощі, навіть ті, які природні труднощі, ті, що склались в силу певних обставин, йдуть до поставленої своєї мети. І це дуже важливо в той час, коли є певні таланти, які пов'язані з мистецтвом, з культурою. І тут ми також об'єднання «Самопоміч» долучаємося. Ми хочемо показати всім, що можна долати труднощі. Потрібна єдине, що допомога і віра. Нам також не просто так ми дивимося на те, що як батьки реагують на це. Саме головне – родина. Родина в даному випадку підтримує цю дитину. І об'єднання «Самопоміч» не може бути осторонь.
Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом ви ми, молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю файн співночку, мій білявий Іване Іваночку, заспіваю щирі дана про чорнявого Степана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Ой, що то ви зробили, дівчаточка, своїми косами? Закрутили парубкам, легінникам голови без тями. Я кучері маю, маю, а коси я не зрубаю, бо то ті в завівках ходять, що собі красу наводять. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Нема того легеня, легеніка, що я підстрижуся. Без завівки молода, молоденька, я вам сподоблюся. Моя личко для Івана, чорні очка для Степана, а губочки є для того, що я буду жона його. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом ви ми, молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю файн співночку, мій білявий Іване Іваночку, заспіваю щирі дідана про чорнявого Степана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці
Зіграли музики-музиченьки муніципального оркестру духової музики. Заспівала наша учасниця. Дякуємо їй за працю, дякуємо музикантам, дякуємо вам за те, що дивитесь нашу програму. Ну а якщо хочете не тільки дивитися, але ще й заспівати, то телефонуйте нам, і ми будемо раді зустрітися з вами. Пам'ятайте, «Спробуй наживо» – це програма для тих, хто любить і вміє співати. До зустрічі!